Маріна, та в сто п'ятдесят тисяч не входить плитка. Ну, це окремо треба купляти. Я ж, ну, вам зразу казав.
Чи що значить окремо купляти? У мене що, на лобі написано лох, или що, я не можу понять?
Та Марін.
Я тобі сто п'ятдесят штук дала, у мене дядька все під ключ робить, і робота, і плитка, і клей, і цемент, все, що надо.
Та Марін.
Чи ж нормально, нормально, да?
Та Марін, та.
Плитка в нього не входить.
Та Марін.
Все входить, все входить.
Диві... В... Вадік, іди сюди. Е, Марін, дивіться, Вадік продає вже не перший рік. Вадік, об'ясни людині, що це плитку купляє за, за замовника.
Окремо, Марина, реально.
Це за Марін, по... я.
Ну ти що думаєш, що я буду твого дружка слухати? Или що ти мене привів в магазин, у вас там тиш-тиш, пиш-пиш, ви гроші ділите. Хто продавець? Глянь ось. Я що, між строк не вмію читати, или що? Актера наняв, да? Розводите мене як лохушку.
Та Марін, та ну чесно, ну так всі люди вкладуть. Ну сто п'ятдесят тисяч це робота.
Які всі?
Як мені вас переконати? Так, ну я не, не, не...
Так ти мене не переконуєш, ти з мене дуру ділаєш, що ти не розумієш, или що переконати? Я не знаю, що добре.
Добре, вибирайте.
Да? Ну так так і зразу, що ти стояв дурака корчив. Так, дивися, оця мені нравиться, да? Оця мені нравиться, яку ти мені скажеш, що воно мені так...
Давайте хоч дешевшу якусь.
Ти подиви, опять двадцять п'ять, да?
Та ну.
Оцю мені нравиться, <laughs> каже, цю, да? Берем.